Так, друзі, можна побачити, що тут хаос. Насправді це посилочка з нової пошти. Це електро скутер ecobike. Посилка, друзі, щоб ви розуміли, довжиною приблизно два метри і так шістдесят на шістдесят. Тобто, якби її поставити, то вона б зайняла майже весь простір. Тому довелося посилочку залишити там, коробку мається на увазі, а нутрощі погрузити в автомобіль. Ну, це вже я трошки вийняв запаску. Просто, ну, так акуратно, чим було перемостив, тому такий безлад. Зараз все витягну і продовжимо. Так, оце все, що прийшло. Ну, крила вже, друзі, все прикручено. Бачите, тут не потрібно нічого зробити. Ну, єдине, що зараз накидаємо руль, попідтягую більш-менш всі кріплення, корзинка. Ну, передивлюся. Одним словом, передивлюся. Думаю, що тут не виникне ніяких питань. Ну, бачимо проводок на стяжечках. Ну, якщо стяжечка порветься, це провід силовий живлення електродвигуна, мотор колеса. Якщо стяжечка порветься, це поможе перетертися цей провід, тому що треба максимально обережно і слідкувати за цим всім. Так, ну тут, здається, стоїть в сидінні задньому блок живлення. Ну, не блок живлення, а іншими словами, блок керування, мозги. Такий, друзі, цікавий апарат. Що збираю? Так, отак, точно він приїде в коробці, так що більш за все у вас буде такий же самий стан. Тому саме перше, що треба перевірити, це як у велосипеда, чи немає на оцих підшипниках люфта. Просто колесо переднє вперед-назад отак шевеляче, чи вверх-вниз. Треба дізнатися, якщо тут все добре, то в принципі можна продовжувати далі. Хочу звернути увагу, що є номер на рамі. Це не може не радувати, тому що кожна деталь йде, іншими словами, іменно.
З добрим ранком. <laughs> Так, я трошки піду далі, так як у мене тут люфт легенький. Контрогайка з резинкою, колечко для того, щоб можна було затягувати, не прокручуючи вал, кріплення корзини і основна регулювальна гайка. Це все відкручуємо. Ну, так як уже все одно відкручувати, щоб регулювати, я хочу перемазати підшипники, подивитися, який у них тут стан взагалі. Чи з заводу мажуть. Сама ця регулювальна гайка є опорою для підшипників. От можна побачити. Ну, нібито щось трішки намазали і саме такий пильник. Це все ложиться в послідовності. Отак. Ну, друзі, можна побачити підшипник, як у велосипеда, нічого тут нового немає. Тобто намазали. Обов'язково ж і нижній упорний, і верхній, вони аналогічні. Тобто із запчастинами, я думаю, проблем не буде. Намазали, звичайно, там літолом, що у кого є. Тут обертів немає, тут буде таке тільки чисте повертання руля. Намазали, зарегулювали і на цьому все. Так, помазав. Видно, смазочка виступила. Смазочка, кого цікавить. Отакий для підшипників. Біла, чи не біла, жовта точніше. Підняли частину для того, щоб колесо розвантажити, і вперед-назад шатаєте, щоб не було люфта. Сильно затягувати не треба, краще покатайтеся. Ну і потім повторно відрегулювати. Це робиться неважко, прямо на місці. Тобто, ну, коли вже буде руль стояти, відкрутили гайку, чуть-чуть протягнули і на цьому все. Ну, хочу звернути увагу. Підшипнички, все в доступі. Конструкція досить непогана. Якщо доведеться там щось міняти, то це все міняється дуже легко. Хто, друзі, трошки крутив, ну, я думаю, що людина, яка полізе збирати його, як правило, велосипед крутила. От хто крутив велосипед і знімав чи регулював коли-небудь висоту руля, аналогічний принцип. Конус, ну я вже не стану витягати. Тобто задвигаєте, пластикова направляюча, от оця висота. Задвинули, зверху гаєчка, так само, як у велосипеді, закрутили. Ну, рекомендую закручувати досить добре, щоб не було Ну, не дай Бог, провертання руля. Ну і відповідно ж, щоб руль стояв рівно колеса. І все, закрутили, на цьому все. Так, друзі, рекомендую змазати цей конус, який затягується, для того, щоб він максимально е, якісно затягнувся. Е, болтик чи шпилька, ну болтик, здоровий болтик, довгий дуже. На дванадцять зусилля, ну, якби зрозуміло, що з відчуттям, але потрібно гарно затягувати. Затягнули, спробували руками пошевелити його, знову затягнули, і так шитом-хитом, щоб він на своє місце став і якби затягнути якісно. Так що в комплекті такі педальки, ну не педальки, точніше, упори для ніг. На ньому написано R. R це значить права сторона і L значить ліва сторона. Плюс йдуть отакі педалі, я думаю, що їх не будемо прикручувати. Корзина, два зеркала і отакі легенькі пластикові упори під ноги. Це буде, ну, зараз зберу, здається, це буде десь отут воно кріпитися, поки я не побачив ще самих болтиків. Ну, або отут, може, до крила. Зараз зберу. Е, болтики закручені на такий фіксатор різьби. Ну, це так, можна на нього ним не користуватися. Я користуюся для того, щоб від вібрації воно нічого не відкручувалося. Легенько притягнули і, в принципі, вже воно вас турбувати не буде. Двигун шістсот ват. Ну, це лише надпис, але я думаю, що ми брали максимально шістсот ват, двадцять ампер годин. Ну, зрозуміло, чого так брали, тому що там реальних може буде половина. Ну, я думаю, що для нього це буде достатньо. Коли прикручуєте лапку, тут у вас головка на десять, вона сюди не налізе, але є під отвертку місце. Але можна використати отакі болтики на вісім. І потім головка сюди налізе, тому що це лапки потрібна гарна затяжка, щоб вони з часом не відкрутилися. Друзі, дуже важливий момент із фарою, і з оцими проводами, тому що можна, зрозуміло, так кинути, але ж ну, це ж не естетично. Дивимося на фару. Знизу у неї два такі з отворами ушка. І тепер уже кріплення пластику, вам потрібно ці два болтики відкрутити, вставити фару і закрутити. Третій болтик кріпиться ось. Він у комплекті є, ось він закручений. Ось, але його треба ось сюди закрутити в край. Для того, щоб його закрутити, от виймаєте лючок. Такий він пластиковий лючок знизу піддівається.
Ну і коли ви вже прикрутите фару в оцей отвір, потрібно ці провода всі, ну, зрозуміло, що перевірити, щоб усі фішки були закриті, туди максимально засунути в отвір, ну і стяжечками прижати. Так, друзі, продовжую збирати. Е, дуже багато замінив болтиків, тому що ну, вони практично одноразові, як в народі кажуть, як макароні, дуже м'якого, з, з м'якого металу. Е, що додатково зробив? Е, оці провода, е, роз'єми, які виходять із, ну, з'єднуються в цьому місці. Е, хотів я в саму фару вкинути, але там місця дуже мало. Можливо, у кого вийде, це можна зробити. Ну, в мене не вийшло, тому я е, закріпив отаким е, тряпчаним скотчем. Плюс на стяжечку. І додаткові стяжечки поробив іще на троса, там, де тоненькі стояли, більш усилені поставив. Потім отут, де з мотор колеса виходить провода, стояли ось тоненькі стяжки. Я поставив додатково великі стяжечки, ну кругом, кругом, де це можливо. Е, які ще нюанси? По, да, по ножках я болтики прикрутив, показував, але тут із середини трошки довго. Зараз поміряю батарею, якщо не мішатиме, то так і залишу. Інші, друзі, варіанти по е, сидінні, яке воно так ставиться ззаді. Е, щоб до нього долізти, потрібно зняти оцю задню сідушку. Знизу є овальний отвір. Так, ось він. Е, і саморіз. У цьому місці саморіз і такі от е, здвижні, е, як сказати, направляючі. Е, знімаєте три болта, закріпили і збираєте назад. Які ще нюанси? Блок керування тут просто болтався. Це все на ямках, вам би додаткові звуки давали. Плюс оця пищалочка, ну так звана сигналізація, чи як там іншими словами, вона теж болталася, просто сюди вставлена. Тобто я туди поролончик, стяжечки, хомутики закріпив, додатковий саморіз закрутив. Тут теж всі болтики треба перетягувати, тому що воно не закручено. Зараз цепляю спинку, прикручую. Ну і що, ще який нюанс. От заднє крило, пружина просто цепляє в нього. Це на розгруженому положенні. Я так думаю, коли він стане на колеса під вагою, то можливо трішки вона відійде. Ну, це, друзі, дуже мало ймовірно. Тобто тут зазору немає. В цьому місці буде краску цепляти, якісь посторонні звуки. Ну, така недоработка. Варіант який? Або розсверлювати отвори, де кріпиться крило, щоб його трішки назад подвинути. Ну, я вже не став цього робити.
Що це таке забираю?
Так, друзі, зібрав. Що вам хочу сказати, що обов'язково треба все перепровіряти, тому що дуже багато недостатків, дуже, ну, є моменти, де відкручені були болти, саморізи, недокручені, тобто обов'язково треба все передивитися. Трошки я поїздив, ну, дуже сподобався. Така собі маленька зажигалочка. Так, що хочу ще сказати про керування. Органи керування, ну, два тормоза, передній, задній, звуковий сигнал, кнопка паркування, ну і знімання з паркінгу. Як на ньому поїхати? Тобто у мене модель дві тисячі двадцять п'ятого року, не знаю як в інших, ну вроді би як у цій є вже зеркала і сигналізація. Брелок, ну зрозуміло, що якщо у вас батарейка сіла, можна керуватися тільки ключем. Два положення замка, перше положення вмикається запалювання, тобто ви можете їхати. Сідаєте, нажали кнопочку паркінга і можна їхати. І наступне положення — це зажигання, запалювання і, і заразом переднє освітлення. Тоже так аналогічно можна їхати. Так, тепер в даній моделі можна керуватися без ключа запалювання. Так, маємо пульт і три кнопки. Ну, розімкнути, замкнути, ну, поставити на сигналізацію і центральна кнопочка. Для того, щоб поїхати без ключа, треба натиснути два рази. Натискаєте один раз і ще раз. Все. Нажимаєте паркінг і можете їхати без ключа. Щоб виключити запалювання, потрібно натиснути кнопку «Розблокувати». Все, можна забирати, ставити на паркінг і йти по своїх справах. Отака, друзі, моделька. Зарядочка. Роз'ємчик у нас отут, знизу. Так, що хочу ще сказати за ножку. Ну, ставити дуже просто. Берете за спиночку, трошки піднімаєте, ногою наступаєте і назад його проводите. Стоїть фіксатор. Ось він. Дивіться, ставлю її на ножичку.
Так, став на фіксатор. Так ви не можете зняти, тому що він заблокував. Для того, щоб зняти з фіксатора, потрібно його перевести в заднє положення. Так, раз, і все можна знімати. Так, ставлю його поки що на бокову ножку. Так, з іншої сторони я цепний привід зняв. Ну, педальки у нас не активні. Дехто казав, що там при рухові буде провертатися педальки. Я не пробував, я зразу зняв. Самі педалі я не накручую. Друзі, на рахунок того, е- замовляти по пошті чи ні. Е- коробка, яка йде комплектом із даним цим електровелосипедом, можна і так сказати, вона дуже тоненька. Тобто пересилати я б додатково, мабуть, замовив пакування, того що ну, вони просто його товарний вид весь зіпсують. Подеруть його і якби будуть пошкодження. По колесах. Накач... Накачали ми три атмосфери. У мене самокат приблизно на таких колесах. Ми качаємо три з половиною атмосфери. Тут я накачав три. Тобто, в принципі, достатньо. Ну, зрозуміло, що так, все. Трішки буде шумно, але вже я закінчую. Акумуляторна батарея у нас знизу. Провернули, відкрили. Так, я поролончик сюди положив для того, щоб вона не вібрирувала. Ну, друзі, на цьому все. Так, друзі, продовження. Ну що, зарядочка працює. Майже півдня, ну, годин вісім. Індикація двадцять п'ять відсотків як було, так і залишилося. І світиться блискавка червоним, що розряджений. І нічого не відбувається. Щойно позвонив я на сервісний центр, там де, ну, по великому рахунку, куди мені продали. І отут є фішка, червоний проводочок, він іде роз'єднаним. І його можна з'єднувати, але цього робити не потрібно. Тобто цей провід відповідає за напругу шістдесят вольт. Тобто, коли у вас акумулятор потужніший, бо дана моделька підтримує шістдесят вольт, то з'єднавши ці провода, у вас буде відображатися інша індикація. Так що, у кого вийшла така ситуація, як у мене, не панікуйте, потрібно тут червону фішечку цю роз'єднати, тобто так, як вона йшла з заводу. Ну, ще включуся зараз. Ну, жалко, що тільки тут усе красиво зробив, бачите, замонтував. Ну, що поробиш, зараз це все виправлю.
Так, друзі, в кого виникнуть питання, ось ці два проводочки. Ну, він там із такі одинарні. От його треба роз'єднати. Вони йдуть роз'єднані. Тобто оці всі будуть з'єднані, оці роз'єднані. Їх з'єднувати не потрібно. Ну і після того, як ви їх роз'єднаєте, у вас з'явиться отаке відображення.